Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву, і ми сьогодні проводимо один із толок в центральній частині, затишному такому мікрорайоні нашого міста. Дві доски так і сюди на спинки.
Потрібна ініціатива, подобається, якби почаще робили таке. Ну ось, будь ласка, скамейки роблять.
Нам дуже приємно, що до нас завітав Пархоменко Валерій, і нам дуже приємно, що в нас буде порядок у дворі.
Завершається сезон толок, тому що вже і погодні умови бачимо, і час зменшується, і дощ. Я думаю, всі запам'ятали цю співпрацю. Ми обов'язково повернемося до толок з наступного року. А сьогодні я дякую всім, хто був причетний, хто був дотичний, особливо місцевим мешканцям, які писали мені, зверталися, хотіли зробити свій двір кращим. І ми обов'язково спільними зусиллями напишемо план розвитку Полтави, де буде відображено кожен двір. І ми зробимо Полтаву успішною, затишною. Кому б як би не хотілося, Полтава буде найкращим містом в Україні.